Простий хлопчик і копійка. Святий праведник сказав учням: з небес мені відкрили, що є єврей, який служить Всевишньому краще за мене.
Пішли в ліс і сховалися за деревами. Учні чекали великого праведника, але побачили простого хлопчика-пастуха.
Хлопчик упав на коліна. Володарю світу, я так люблю тебе, але не вмію молитися і учитися. Що робити?
Він грав на сопілці з усіх сил, доки не знепритомнів. Потім стрибав і кувиркався по землі, доки не знесилився.
Нарешті вигукнув: Володарю, хочу подарувати тобі подарунок, але в мене є тільки стара копійка. Кинув її вгору. З небес простяглася рука і спіймала.
Учні зрозуміли: ось праведник, хлопчик віддав усе від чистого серця.
Читаючи спочатку, створив Бог, ми пам'ятаємо, Всевишній створив весь світ, який оновлюється щомиті. Перша субота року визначає весь рік.
Як простий хлопчик, ми повинні пам'ятати, Всевишній створив світ не як перешкоду, а як місце служіння йому. Щодня ми можемо віддавати Всевишньому все з радістю і любов'ю.
Всевишній хоче наше серце, ширу любов, як у хлопчика з копійкою. Шабат шалом!
Шабат шалом!